Так, ну що, гарні новини. Мені здається, в мене є перша ювелірка. Встановив я ось таку маленьку снайперку, я вам її вже показував. шістдесят чіткий. Я ще не підіймав. Ось така штука. Одеса, ранок, світанок. З вами я, Тарас, і це мій канал Підземне Сафарі. Так, важка доля блогера мене змусила сьогодні прокинутись дуже-дуже рано для того, щоб записувати черговий контент. А привід сьогодні ой-ой-ой, який крутий. Завдяки магазину ем де коп крапка ю а в мене є змога тестувати черговий новий металодетектор, котрий, давайте зараз розбиратися. Ну що, хлопці та дівчатки, до вашої уваги ем де фірми minelab EQUINOX дев'ятсот. Це легендарний прилад, я не побоюсь цього слова. Чому? Тому що це продовження EQUINOX вісімсот, того самого, на котрий знайшли дуже багато різноманітних скарбів. Я не знаю, це, мабуть, ну, найпоширеніший металодетектор, один такий, такий з перших, котрий працював на мульті-ай к'ю, тобто на мультичастоті. І от, от саме ця фірма запатентувала цю технологію. І тепер в мене є змога його протестувати. Буду сьогодні копати на одному з одеських пляжів, як ви бачите. Насправді я тут тестував саме на цьому пляжі, коли я е, купляю кожен свій новий ем де, я приходжу сюди і першим ділом тестую їх саме у таких от, ну, сольоному, на соленому пісочку, тобто, ну, на тяжких таких ґрунтах, як то можна сказати, так? Тому я і сьогодні тут, це мій перший з ним вихід. Далі буду розповідати свої враження про прилад, ділитися якимось фішками, там, я не знаю чим. Коротше кажучи, про все по порядку. Як ви знаєте, минулого разу я тестував вже прилади фірми minelab. Це був мій перший вихід. Тоді взагалі з фірмою minelab це була Тьорка Pro. Можете подивитись, будь ласка, ці відоси, хто ще не дивився. Я поїхав до одного відомого блогера, Славний Коп, у нього канал називається, він сам з Черкас, і ми з ним два дні ходили по лісам, коротше кажучи, Холодного Яру та копали з приладами фірми minelab. Дуже круте, душевне відео, тож подивіться, посилання ось тут зараз буде. А зараз давайте ми будемо ходити та тестувати цей прилад. Так само у комплекті йшли ось такі навушники фірміні, буду з ними, звичайно ж, і ось така снайперка. Це все було у комплекті ось цього EQUINOX дев'ятсот. Тут навіть ось така от застережлива інформація є. Тож трішечки походжу з його штатною катушкою, а потім перемикнусь на ось таку снайперку, теж буде цікаво, як вона працює. Як і обіцяв, буду розказувати перші враження. І саме перше, що приходить на думку, як то кажуть, так, це, по-перше, коли ти його береш, ось тут така дуже прикольна на дотик вставка є, і, ну, насправді вона дуже така Ну, приємна. Але, але це якщо ну, ти ходиш без рукавичок. Якщо ти будеш ходити в рукавичках, то, скоріш за все, вона така не, не, ну, не слизька. Тобто в тебе не буде рука ось так рухатись. Ну, фіксуюча така прослоєчка, коротше, як то кажуть. Ну і по-друге, це його вага. Насправді, якщо його порівнювати з моїм попереднім приладом, так, то він просто легкий. Це все завдяки оцієї карбонової, я так розумію, що штанзі, так, воно повністю карбонова вся йде, бачите? І завдяки цьому він дуже-дуже легкий. Катушка одинадцята. Давайте вмикати і дивитися, як взагалі це все відбувається. Бо я його тільки вчора отримав, ввечері швиденько щось там поклацав, але нічого взагалі про нього ще не знаю. Сонце поступово підіймається, а я перший сигнал надибав, і ось він такий. Я так розумію, це дуже низький сигнал. Я вже викопав насправді, подивився, що це, тому що я зараз звикаю до прилада, бачите, це такі бусинки якісь від якоїсь браслета чи від чого, бачите, ось такі. Насправді я звикаю до прилада, просто для мене все нове. Це мультичастотник, то я ходив x-terra pro, то був почастотний прилад, так, а це мультичастотний. Я звикаю до озвучки, до усього, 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 тому копаю все підряд. Навіть ось такі сумнівні сигнали. Але бачите, це могла бути і ювелірка маленька. Але перший сигнал і ось такий, і це, як на мене, непоганий знак. Черговий сигнал. сорок чотири, сорок три, сорок два. Бачите, що це? I love Odessa. <laughs> Ну, <clears throat> знову ж таки, я вже казав, я копаю усі сигнали. Чому? Тому що я хочу запам'ятати, як шкала ві ді ай, як, за який сигнал відповідає так, за озвучку. Ну і взагалі, ви самі розумієте, коли купляєш прилад, то ти першим ділом копаєш усе підряд. Так ти його пізнаєш. Тож, ось така кришечка, заодно пляжі почищу. Перший чорний сигнал. Тобто мінус шість, мінус вісім. Я не знаю. Я ж вам кажу, я все ж хочу знайти, як вони звенять ці одна або дві гривні. Але мені здається, що це не вони. Може і вони? Ні, це не вони. Це, це був чисто чорний сигнал. І це ось такий саморіз. Ну що, нарешті, перша монетка. Слухайте, як звучить. Тобто чорним, повністю чорним. І ось це десять копійок. десять копійок, скоріш за все, після чотирнадцятого року. Не бачу. Та й неважливо. Е, про що це говорить? Це говорить про те, що я хотів знайти таку монетку, щоб для себе з'ясувати, як звенять ось ці металеві. Тобто вона всередині металева. Це не латунь. І тепер я знаю, як вони звенять, і я думаю, що зараз діло піде. Ну що, за першу знахідку можна й вподобайку поставити. Копаємо далі. Ну, а це вже перший стабільний Перший стабільний такий кольоровий в одну точку, як то кажуть, сигнал. Тож давайте копнемо разом з вами. Так, дістав. Але щось мені здається, що це може бути, судячи з мого досвіду, якийсь язичок від пива, щось таке. Не знаю. Ну, можливо, монетка. Можливо, монетка, але все ж кажеться, що ні. Ось тут. Ось тут десь. Слухайте, а це, а це що? Це що? Це монетка якась така закаксована дуже-дуже сильно. І мені навіть здається, що якась, можливо, радянська, я не знаю. Дуже закаксована, бачите? Вбита геть. Схоже на десять копійок, але не десять це точно. Ну що ж, друга монетка. Діло пішло. Черговий сигнал. Як ви бачите, чисто чорним звучало. І ви подивіться, що я знайшов. Це дві копійки, вже не ходячка, дві тисячі першого року, тому із заліза. Перші були, якщо мені не здається, ну, пам'ять не зраджує, алюмінієві, перші дев'яносто другого року ось ці. Е, див-, блін, насправді, ось що-що, а дві копійки я не знаходив дуже давно. п'ять копійок знаходив, що там ще? Е, двадцять п'ять, ну, ті, ті, котрі вже не ходять, копійку знаходив, е, а ось дві копійки дуже давно не знаходив. І про що це говорить? Звісно, про те, що вибитих місць не буває. Щойно був мінус десять, такий чисто чорний сигнал. І ось таку маленьку скобочку від степлера я знайшов. Ну, знову ж таки, це говорить про те, що прилад знаходить дуже маленькі цілі. Ще одна була ціль, кольорова, звеніло так слабенько, слабенько, дуже слабенько і дуже глибоко було. І ось не дивно, тому що це радянщина десять копійок, якісь такі шістдесят першого року чи якого там, я не знаю. Але тим не менш, бачите, дістав з глибини чергову монетку, але всрату. Ну, але що робити? Прилад знайшов, а я забираю. Підійшов ось впритул до ресторанчику. Ну, тут люди відпочивають, тому не дивно, що ось така чіткий тридцять один. Це треба викопати, щоб зрозуміти, що це хоча б один раз. Запам'ятав, тридцять один, тридцять два, я так розумію, ну, взагалі тридцять один. Це ось така ж бонь від пива. Я, я певно, що трішечки чуйку збавлю, тому що, ну, я тут останнім часом такі котловани вириваю, і з таких просто два штика, ось така штука. Ну, знову ж таки, копаю все підряд, навіть такі суперслабенькі сигнали, і це просто торба, як він тащить з глибини, я вам не можу передати. І дрібні, ну, там в мене ціла вже купа супердрібних цілей, такі, які навіть пінпойнтер не бере. Тобто я їх викопую, я розумію, що воно десь тут, але пік-пік-пік не можу, беру руками отак, як старі добрі часи роблю. Ну, коротше, <laughs> звір тащить супер з глибини. І ось, що ще помітив, якщо прилад показує на шкалі глибину, ну, тобто максимальну, то це точно треба копати відразу штик. Тобто він показує, мені здається, що цілий штик лопати, так?
А в моїх попередніх приладах, якщо він так показував, то ти так копаєш, ти теж думаєш, це штик, певно. Копаєш на штик, але ні, на півштику. Тобто він якось некоректно показував. А цей чітко показує. Якщо поділка, ну там на дві, то я розумію вже, скільки треба мені копнути, приблизно. Тобто він більш чіткіше визначає глибину цілі. Це моє таке спостереження вже ось за, за півгодини копу. Так, показую. Тобто п'ятдесят дев'ять, сигнал, монетка, дивимось. десять, п'ятдесят бані. Це, певно, що Румунія, так? Так, це Румунія, дві тисячі двадцять другий рік. <laughs> Про що це говорить? Це говорить про те, що наші жінки, я сподіваюся, лише жінки, так, вже виїжджають за кордон та приїжджають сюди ось з такими от монетками європейськими. Я вже знаходив, я ходив, знаходив євро, знаходив, центи знаходив різноманітні. Ось, ну і, коротше кажучи, європейські монетки пішли на наші пляжі. Чому я кажу, що це наші жінки? Так, тому що, ну, а що, туристів у нас <laughs> зараз під час війни не дуже багато, особливо коли море ось дуже сильно забруднилось після Каховської цієї трагедії, я, ну, через Російську Федерацію. Я, до речі, зараз підійду, покажу вам, що там коїться на береговій смузі, але це вже поприбирали. А що було, ви можете подивитись у моєму відео в Тіктоці або в Інстаграмі. Посилання буде в описі. Там просто жесть, що, що творилось. Я вийшов на другий день чи на третій день трагедії, пройшовся по берегу, і ви подивіться, що саме на берег повикидало, повибивало. Це просто жахіття. Ну, а отакі монетки мене наштовхнули на таку думку, що це наші, котрі поїхали та вже повернулись з такими от монетками, котрі у них завалялись у гаманцях. Так, ну що, гарні новини. Мені здається, в мене є перша ювелірка. Ось такий сигнал. Але мені здається, звісно, що, бачите, дуже низький. Це серіжка. Серіжка чи сережка. Напишіть, до речі, як правильно, серіжка чи сережка. Була розстебнута ось така. Срібло чи це. Але, знаєте, ну, дуже низький відяй був. Мені здається, що все ж таки у срібло воно більш високе. Здається, що біжутерія. Давайте зараз трішечки почищу, подивимось. Ну що, обдивився, і я не знайшов проб, да. Я бачу лише он там ікс пі, щось таке, що каже про те, що це біжутерія. Але все ж таки, перша ювелірка, біжутерія — це теж ювелірка. Ось така сережечка. Круто, Equinox винюхав, ну дуже тоненький, до речі. І я вам хочу сказати, тут дуже складно ходити. Через те, що тут от будували оці всі штуки, тут дуже багато саморізів. Ви подивіться, скільки їх тут треба було вкрутити, так? І багато з них вже тут немає. І ось я ходжу, і тут суцільне сміття таке залізне. Ну нарешті, перша металева гривня. Ось такий сигнал.
Чуєте, прилад заїкається, трішечки заїкається, і саме це говорить про те, що це металева гривня. І оце заїкання, так, воно є відмінним від, наприклад, залізного, залізного, залізного якогось там шурупа чи чогось там. Ось саме це заїкання. На, на минулих своїх приладах я так само розрізнював ось ці монети. Тож перша одиничка, як каже мій друг Денчик, ох, Тарас, як я ненавижу ходячку. Так що, Денчик, для тебе, для тебе. Вподобаєчка, поїхали далі. Черговий сигнал і... І бачите, позначка показує, що там два діле... ну, два ділення, як відділення. То я навіть копати не буду, тому що мені здається, що це так, так, то, що це на поверхні. Е, те, що я й казав про поділки ці. Дві гривні. І тому я і викопав їх, тому що ви чули, воно і заїкалось, і залізом віддавало. Це мої пер- перші дві гривні. Тобто в мене є вже гривня і дві. Хе-хе. Сонце, бачите, вже доволі таки високо. І ось пішли знахідки. Ну що, час ще є, ось ходжу тут біля дитячого майданчика. І знаєте що, насправді отримую дуже прикольну таку і сильну насолоду від того, що, по-перше, ранок, я прокинувся, магія ранку є така, ось я біля моря, дихаю свіжим повітрям і, звісно, що отримую колосальний досвід від того, що керую ось цим приладом. Для мене це, я вам кажу, історична подія. Давно хотів спробувати от саме мультичастотник. Завжди, коли з друзями ходили, копали, у них були еквінокси вісімсот, так? Я заглядав на них, дивився, блін, і в них завжди і находки поякісніше були. От я не знаю, чому так. Ну, тепер і я з цією легендою, можна сказати, модернізованою, тому що дев'ятсотий – це модернізований вісімсотий. Тож давайте ще походимо, що він мені сьогодні принесе. Ну і, звичайно, як же без запальнички. І, до речі, працює, я навіть собі рукавичку трішки підпалив. Ось така знахідочка. До речі, діти, не паліть, та й дорослі не паліть. Це шкодить здоров'ю. Краще давайте ось займатися спортом або хобі якимось улюбленим. Підійшов я ось до такого місця, бачите, майже у самого ресторанчику, і тут ось саме такі стільчики, і такі невеличке бунгало. І тут такий сигнальчик. Тобто переливистий. А переливисті я люблю копати, тому що вони завжди можуть бути чимось цікавим. Або сміття, або сміття, або щось цікаве. Ну, але це перший мій такий переливистий сигнал, тому... Ого, я бачу, я бачу, я бачу. Тихо. Дивіться. Ось вам і перелив. Що це таке? Що це таке? Ай-яй-яй, кайф. Друга ювелірка. Це що, птиця якась? Так, дивіться, це птиця якась. Так, давайте я так повернусь до сонця. О, чи це воно, чи це не воно? Ні, мені здається, що це не воно. Я не бачу ніяких проб. Так, проб немає. А, але все ж таки, я задоволений. Друга ювелірка. І як сигналила.
Тобто, хлопці та дівчатки, копайте усі переливісті сигнали. Я колись їх не копав, тому що пару раз викопав, там було сміття. І я думаю, та ні, не буду це копати, це точно якась фольга чи що. А потім я так викопав своє перше золото, першу серіжку на річці. Це моє саме перше відео, до речі, було. <laughs> Ось. І тому після того я тепер завжди копаю такі сигнали. Як бачите, не даремно. Кайф, круто, однозначна вподобайка. Продовжую ходити ось по цій території, але підійшов до води, щоб показати вам ось такі ось а, неприродні для Одеси штуки. Ну, як ви вже зрозуміли, це саме те, що поприбувало до берегів Одеси з Херсонщини після прориву Каховської ГЕС. Бачите, цілі брила дерев'яні. Але це вже повбирали, я вже вам казав вже. Якщо хочете подивитись відео, що саме та в яких кількостях поприбувало до берегів, подивіться в моєму інстаграмі або тіктоку відео. В тіктоку воно вже два з половиною мільйони набрало, навіть більше. Слухайте, ну такий, такий сигнал вперше бачу. вісімдесят два, вісімдесят три теж на поверхні показує, що... Ось тут, бо тут, бачите, хтось пригав і щось загубив. Хоча б не кришку б. Так, де? А ось тут. Бачу, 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 бачу. Я так і думав. Насправді я так і думав. Е, дуже високий ві ді ай, дуже високий. І ну, на моїх попередніх приладах е, це означало, що це, скоріш за все, десяточка. І це десяточка. Перша десяточка з цього пляжу. А десяточки я обожнюю, це завжди приємно. Тож, круто, круто. Ось такий елемент від штопору. Ви подивіться просто на цю залізяку. Отаку ногу, да? Комусь, не дай Боже. Бачите, вон люди зарядку роблять на світанку. Дівчата теж вон зарядку робили. Ось один чоловічок купатись збирається. У мене тут сигнальчик. Чіткий вісімдесят. Ти тихо розмовляю. Чому? Тому що щоб людей не бентежити. Мені, ну, я вже здогадався, що це так, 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 так. Ось такі високі сигнали. Це або десяточка, або п'ятірочка. Запам'ятав. Дуже сильний, потужний сигнал. Ну, воно і не дивно. По-перше, ціль велика, а по-друге, тут не метал, а я, я, я не знаю, що тут. Якийсь такий вже кольоровий сплав. Буду зараз ходити тут. Можливо, до речі, снайперку поставлю. Ну, не знаю, щось мені здається, що ось поміж таких штучок краще буде ходити з маленькою катушечкою. Ну що, встановив я ось таку маленьку снайперку, я вам її вже показував. Давайте зараз протестуємо її ось у таких умовах пляжних. Мені здається, вона повинна показати якийсь результат. Тому що я вже ходив зі снайперками, вони більш чіткіші, так? Тобто сигнал більш чітко ідентифікують, саме локацію його розділення більш, ну, гарне. А тут такий смітник, що я не знаю, після тої навали, котра була, ну, води, так, води, шторма, тут стільки, стільки сміття, що я не знаю, я з великою катушкою насправді трішки втомився вже копати все підряд, а тут хоча б буду розділяти.
Слухайте, ну, перше враження від снайперки. Ну, по-перше, дуже маленька, і прилад відразу став такий легкий, що, не знаю, мені здається, що я можу з ним так махати цілий день, навіть взагалі не, не спітнію. Е, знайшов вже декілька монеток, е, так. Е, ну так, дійсно, ціль більш точніша, е, ну, тобто ідентифікується, не треба ось так махати, ти ось так точечно, і ти відразу розумієш, де вона, і сигнал чіткіший. І я ще підняв трішечки швидкість до сіми, і взагалі розділення цілей дуже-дуже круте стало. Ну що, результати є, мені подобається. Продовжую тут ходити зі снайперкою, і ось крутий випадок, котрий би я вам хотів показати. Він демонструє роботу прилада, дивіться. Я вже бачу, що це монета, я вже знаю яка, але подивіться, як вона лежить. Тобто я її ось отак викопав, так, і вона лежить просто на ребрі, ось так. І прилад дуже чітко її фіксував. Тобто, що так, що так, він її фіксував однаково. Це п'ятірочка, так, це вже моя якась там третя чи яка п'ятірочка. Але я просто що ввімкнувся, тому що ось навіть так він чіпляє дуже-дуже круто монету. Дуже круто. А як він динарики буде чіпляти, мені цікаво. Сподіваюсь, що цього сезону я поїду е, десь в центральну Україну та зможу там покупати з цим приладом, тому що він в мене надовго. Вирішив пройтись трішечки ось так лінією прибою, так. Тут трішки вже і повологіший буде пісочок. І ось я йшов, і навіть копати не довелось. Обожнюю, коли вимиваю ось так монетки, бачите? І лежать вони на поверхні, але дуже-дуже вбиті. І як завжди, більш, більш за все у мене сьогодні десяточок ось таких. Не знаю чому. Ну, мабуть, тому що це монетка дрібна, і вона найчастіше випадає з гаманця чи з карманів, з кишень, точніше, так. Тому це найтака частіша монета, котра у мене на пляжах попадається. Не знаю, як у вас, напишіть, якщо у вас якась інша. До речі, ось ще один такий момент, знаєте, на котрий звертаєш увагу. Ну, знаєте, коли новий прилад, то в тебе очі не замиляні, ти його береш і от як, <laughs> коротше, нові емоції, так, отримуєш. І ось, бачите, ось ця виїмка тут є. І вона чітко під великий палець. Тобто раз поставив ось так. І воно, ну, воно дуже зручно насправді. Я тільки от, ну, ходжу і от зараз звернув на це увагу. Тобто на моєму попередньому приладу ось такої штуки нема. Вона така більш рублена. І ти якось отак з цим пальцем ходиш, не знаєш, куди його діть. Або так, це не, незручно, або так, це теж незручно. А ось так дуже зручно. Ну, це такі мої маленькі, маленькі такі моменти, котрі я помічаю та вам розказую. Ох, хлопці та дівчатки, мені здається, це воно. Я не знаю ще точно, але дивіться. Ось така перевдягальня, бачите? І ось тут був дуже хороший сигнал, я його вже викопав.
шістдесят чіткий. Я ще не підіймав. Ось така штука. Ось така штука, ось така штука. Це хрестик з емалями якимось, чи що то таке? Так, якісь емалі. Спаси, сохрани. Так. Так, але я не бачу проб. Але слухайте, ну шістдесят. Ну, на моїх приладах шістдесят діапазон V D I, це точно було срібло. Як гадаєте, це срібло? Але він не темний. Ну, а чому не темний? Тому, тому що, скоріш за все, нещодавно його втратили, так? Ось такі прикольчики, ось такий вихід, ось вам і ювелірочка. Так, це вже третя ювелірка, але то була біжутерія. А це, мені здається... Коротше кажучи, в мене вдома є хромпік, я ляпну і напишу, срібло це було, чи це було не срібло. Але хрестик зачотний. Ну що, дуже чіткий сигнал, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, щось таке. І це моя перша п'ятдесятикопійчна монета. До речі, дев'яносто другого року. На жаль, не англійський чекан, на жаль. Слухайте, я насправді думав, що тут буде монет побільше. Чому? Тому що, ну, зазвичай я їх тут прям збирав багато. Мені здається, що це тут Альберт пройшов. <laughs> Хто не знає, це камрад, з котрим я колись на цьому пляжі познайомився. Це пенсіонер, йому більше шістдесяти років. Він ходить з Тесоро, металошукачем, так? І от це саме його улюблений пляж. Він тут дуже багато ходить, майже кожен день. Це точно було того року. Я не знаю, як цього року, але ось бачите, монет не дуже багато. Ну що, сушим весла, як говориться. <laughs> Та йдемо додому. Накопався вже, накопався насправді. Копом задоволений. Зараз сполосну катушечку, так, і будемо підбивати підсумки. Три години пошуку, EQUINOX дев'ятсот, мій перший вихід. І ось такі підсумки. По монетам України ходячка ось стільки. Потім тут я виклав такі жовтенькі. І навіть я вже показував вам бані, ось такі румунські випали. Це що стосовно монет. Ну, а із цікавенького це ось така біжутерія. Прикольна, жар птиця, чи як вона. Ось така сережка, серіжка, напишіть як правильно. І мені здається, що все ж таки срібний хрестик з емалями, ось такий прикольний. Хтось його загубив біля роздягальні. На жаль, на жаль, на жаль. Ну і за традицією, давайте я вам покажу, скільки я викопав сміття. До речі, оці два шарика, котрі я з самого початку викопав, це магніти, як як з'ясувалося. Вони дуже непогано магнітяться навіть до монет. Коротше, ось такі кришечки. Ось це, звичайно, більш за все мене Пригнічує бачити на пляжах наших. Можна понівечитись дуже добряче. Ось такі різноманітні залізячки. Я не знаю, як вам, але мені коп дуже сильно сподобався. По-перше, тому що я тестував Minelab EQUINOX дев'ятсот. І так, я забув сказати, це новинка дві тисячі двадцять третього року. Тобто цей металошукач вийшов взагалі нещодавно. Так, і я маю ось таку чудову, мав сьогодні ось таку чудову нагоду, та й ще буду мати дуже багато е, таких нагод, тому що він у мене надовго. Е, я буду з ним ходити по лісах, по полях, я не знаю, де тільки завгодно. Буду тестувати на максималках. Е, а по-друге, чому мені коп сподобався? Е, тому що я знайшов дуже багато прикольних сьогодні цілей. Так, в мене є за перший вихід навіть ювелірка. Тож, ну, це, це, як на мене, дуже-дуже прикольно і круто. Також назбирав монетки. Тож, ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. І за цей ем дешечку, звичайно, я буду дуже вдячний магазину ем де коп крапка ю а. Дуже дякую, що висилають мені ось такі подаруночки. Це дуже приємно, а мені як блогеру дуже-дуже-дуже цікаво ще й. Тобто вдосконалювати свої скіли та поповнювати базу <laughs> знання по ем де. Дуже дякую. Посилання на магазин буде в описі. До зустрічі! Пока!